Збирати сміття пропонує школярам вінничанин Владислав Луцяк. Він один з організаторів проєкту «АртЕкко». У школі номер шістнадцять учням демонстрували, як непотріб перетворити у корисну річ. Прикладом, зробити машинку з пластикових пляшок, яка б рухалась за допомогою мишоловки. Це бачила наша репортерка Оксана Святенко. Враженнями ділиться у своєму матеріалі далі.
Речам, які викидають у смітник, можна дати друге життя. У цьому переконані автори проекту «АртЕкко». У такий спосіб вони прагнуть привернути увагу оточуючих до проблем екології.
Слоганом проекта является э, фраза из э, произведения «Маленький принц». Проснулся утром, первым делом приведи в порядок свою планету.
Автори екопроекту пропонують встановлювати у школах та громадських місцях міста спеціальні урни, щоб сортувати у них сміття.
Одна емкость – пластиковые твердые отходы, исписанные ручки, маркеры, поломанные игрушки, девайсы компьютерные, например, там кассеты старые, устаревшие, ну и так далее. То есть все из пластика, пластмассы. Емкость для пластиковых бутылок, э, ну это понятно, да, и емкость для бумаги.
Ось ця піраміда була створена з пластмасових відходів. Її зробили з кулькових ручок першоклашок. Протягом року вони списували їх та складали у окрему ємність.
Меня заинтересовал проект «Экопирамида». Если делать такие пирамиды, мы можем стать и вправду самым чистым городом в Европе.
Цей проект може нам допомогти зробити нашу планету чистіше і дуже цікаві речі виробляти з цього. Ну, я обов'язково піду на гурток, ще ця, як, піраміда дуже класна.
Для того, щоб дітей мотивувати, організатори проекту придумали конкурси та змагання.
Конкурс по изготовлению золотых пирамид, конкурс по изготовлению летающих ракет, конкурс по изготовлению бегающих машинок и теоретические конкурсы, которые проводятся как реферативная часть. Дети пишут презентации по экономике, пишут презентации по экологии.
Переможців конкурсу визначать у грудні місяці. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.